Привіт, друзі! Як ви бачите, сьогодні якась така дощова погодка. Я чекаю на автобус, щоб в центр поїхати. <gasps> Точно, у мене ж електричка, навіщо мені автобус? Мені ж треба доїхати ще до міста наступного. На електричку. Блін, мені не треба запізнитися. І ще касира треба білет взяти. Мені срочно треба на електричку. Так. Ой, ці двері ще. О, касира, чому тільки один? Добрий день.
Добрий день.
Я відправляюся на електричку.
Добре, вона відправляється через 20 хвилин. Ось ваш білетик, будь ласка.
О, дякую. Стоп, через 20 хвилин? А, можна і не спішити. Ого, дощик тут. О, ось електричка. Можна і в кафе піти. Так, тут туалет. Метелики? Ладно. Вибачте, а звідки у вас метелики?
А, та це вони літають як звірки,
щоб туристи могли пофоткати їх. Ого, цікаво. Так, а ну-ка. О, ось і кафе. Ладно. Так, я замовляю собі бургер і Кока-Колу. Як смачно. Ну ладно, я пішов. Бо скоро поїзд, через 10 хвилин десь буде йти потяг. Так, що це так? Електричка дощ йде. Стоп, що це таке? Я такого в житті і навіть по телеках ніколи не бачив. Дивно. Портал? Неможливо. Як це таке? Що це магма? Я її ніколи в житті не бачу. Портал? Що? Як це можливо? Я в житті ніколи портала не бачив. Ну, давай зайдемо. Один, два, три. Що? Як я тут опинився? Де портал? Де портал? І чому в мене в руках меч? Вовк? О, привіт. Ти ж не нападеш на мене? Дивно. Що це за стара дорога і де я? Це точно наш світ. Але де я?
Чому тут хати зруйновані? Дивно. Дуже дивно. Може, мені треба йти по тій стежці? Ну, давай підемо. По тій стежці. Цікаво, що буде. Ой. Ого, що міст якийсь був? Ладно, ми його обійдемо. О, <laughs> хтось тут не дорубав дерево. Дорога така дивна, зарощився. Що це там? Що це? Блокпост? Шлагбаум і блокпост, але де ж? Дивно, нікого нема. Це якийсь закинутий дорога або блокпост? А ну-ка, йдемо по. Що? Там якась хатина? Ви також це бачили? Ну, давайте підійдемо ближче. А це що за стовп? Карта? Така цікава. О, дивіться, якась дорожка сіра. Це, напевно, ми тут. Ой! Я перевернув її трошки. Угу. Ну ладно, тут я нічого не розумію. Ого, хатинка. Хтось там є, бо вона недавно побудована, всі інші зруйновані. Хто там?
Я тут. Можете заходити.
А ви де?
Я на другому поверсі, заходь.
Угу, яка у нього маленька хатина. О, привіт! Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
А ти що тут робиш?
Нас багато людей не появлялося дуже багато років тому.
А ви що тут робите? І що це за дивне місце?
А це колись давно було роз'єднання з нашого світу. Це наш світ. Але він роз'єднався, і він десь на якійсь іншій зараз планеті. Ти потрапив через портал?
Так, а як я вернуся додому?
Ти зможеш вернутися тільки якщо ти вб'єш древнього стража. І так в тебе з'явиться портал, і ти повернешся в реальний світ.
Ого, що, реально? Я не запізнюсь на електричку?
Ну, думаю, так. Реально, час в реальному часі воно зовсім не змінюється. Воно залишається так, а тут воно йде.
А де ж мені шукати того древнього стража?
А ти йди просто по дорозі, там колись був тунель через гору, але треба гору обійти, і ти знайдеш мостик і дорогу. Якщо що, на грибах живе мій брат, і він тобі може точно підказати, де ж він точно знаходиться.
Ого, дякую, але ж тут монстри зараз вночі будуть.
Нічого, переночуй у мене.
Ого, справді? Дякую. О,
До побачення.
До побачення. Ого. Тобто цей світ наш, але він роз'єднаний?
Але яка це країна?
Але яка це країна була?
Це Канада була колись.
Ага, зрозуміло. Ого. Ось і ця гора, як я маю обійти? А вона ж тут. О, напевно, це і дорожка. Павук! О, божечки. Таких огроменних павуків не бачив, тільки в Австралії. І то в Австралії менший. Ой. Не люблю виживати. Краще ж не йшов в цей портал. Ой, ще собі якесь щось, пригоду якусь собі ще зробив. Ще треба якогось стража вбивати. Ого, це болото. Велике, велике. Оу, я чуть не упав. Ей, ой. Я не можу. Опа. Так, а як пройти? Боже, тут так захаращено. Де дорога? О, мостик, про який він казав. Ого, яке тут все зруйноване. Так. Це дім на грибі. Ого, тут дуже дивакуваті люди живуть. А, що це? Що це? Втома? О, ні, древній страж тут. А де? О, привіт!
О, привіт!
А що ти ходиш тут?
А, я не знаю, в мене стрес тут завжди. Я був в нормальному світі, поки мене не перештувався на братом.
Ага, зрозуміло. А як мені дойти до древнього стража? Він мені тільки що якісь закляття дав.
А, та тут ти по стежці йдеш і вбиваєш древнього стража, і ти потрапляєш прямо до себе додому.
Що, справді?
Так, це справді, ти потрапляєш до себе додому. Але обережно будь, бо він дуже сильний.
Угу, зрозуміло. Ну, добре. А чому ти живеш на грибі? У мене питання.
А я живу, тому що тут скільки монстрів на низу. Я не хочу з тими монстрами жити. Ти просипаєшся, і там під вікном якийсь крокодайл.
А, зрозуміло. Ну, добре. А то що за
другий гриб? А, так то у мене просто брат не хотів жити там, але це я для нього побудував.
Зрозуміло. Добре, давай, бувай.
Щасливої дороги.
Треба спуститися. Що це закляття довго? Ну ні. Ну що він мене закляв? Ну навіщо? Ай. Втома. Я його б'ю чи ні? Це буде дуже складно, напевно. Мені дуже страшно сюди заходити. Мене аж мурашки по тілу заходять. Ну, треба нам поборотися з цим страхом. А я його точно вб'ю. А що ти за рычаг вообще? О, боже, що ти за тварюка там? А я його точно вб'ю. А, далі. А я його точно вб'ю. А що це за рычаг? О-о, це динаміт! Ні! Оу. Ого. Взірвалось трохи. Ну, звісно, не те, що я хотів, але. Я його вбив! Я його вбив! Я його вбив! Як? Як? Я його убив! Де у мене? Ого! Кристали!
Вау! Як я його вбив з першого разу! Цікаво. Ну, добре, мені треба йти. Так, а де ж портал? Ого, ось і портал. Бувай, овечко. Бувай, дивний світ. Юху! О, все, я у звичайному світі? О, як добре. Вау. Увага! Поїзд електричка відправляється через 10 хвилин. О, якраз відправляється скоро. О, ну ладно. Мені вже треба скоро йти на електричку. Так що всім бувайте, друзі. Якщо вам сподобалось відео, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім пока!